Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами інформацією, яка стосується продовження тимчасового захисту та не тільки. Отже, ми з вами знаходимося на офіційному інформаційному порталі для іноземців в Чеській Республіці. Усі посилання будуть у першому коментарі. Якщо ви плануєте продовжити свій тимчасовий захист до 2026 року, не створюйте поки обліковий запис користувача. Онлайн-реєстрація ще не розпочалася, тому зареєструватися неможливо. Зараз виникає дуже багато питань у підписників каналу, чому я не можу зареєструватися та продовжити тимчасовий захист. Тому що закон ще навіть не ухвалили та не підписали. Усі чекають. Так само, як і минулого року, перед запуском онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту відбудеться видалення облікових записів у осіб з тимчасовим захистом. Тобто усі облікові записи, які ви реєстрували у минулому році, буде видалено. Обліковий запис ви зможете створити після запуску онлайн-реєстрації в перші місяці 2025 року. Ми повідомимо вас про подальший порядок дій. Також ця інформація є на офіційній сторінці «Наші українці» у Фейсбуці, а також на їхньому сайті. Хвилюйтесь стосовно продовження тимчасового захисту цього року. Законопроект Лекс Україна 7 передбачає продовження тимчасового захисту, чинність якого завершиться 31 березня 2025 року. Дата початку онлайн-реєстрації на його продовження залежить від завершення законодавчого процесу. Після ухвалення закону ми повідомимо вас про всі деталі тут та на інформаційному порталі для іноземців. Тобто я буду разом з вами слідкувати за офіційною інформацією, і як тільки з'явиться інформація про продовження тимчасового захисту, я обов'язково зніму та викладу на свій канал відео. Також тут є важлива інформація для людей, котрі мають тимчасовий захист. Уважно перевіряйте справжність документів, які подаєте до державних установ. Ця інформація була опублікована 13 грудня. Документи, що подаються до чеських державних установ, мають бути отримані тільки офіційним шляхом, тобто до Міністерства внутрішніх справ або КАЦПу. У разі користування послугами так званих посередників ви ризикуєте надати підроблений документ. Зараз дуже багато активізувалося так званих помагал, які за гроші вам зроблять прописку для вас чи дитини. Зараз дуже багато, я слідкую за Фейсбуком, зараз дуже багато людей хочуть купити офіційну прописку. Але це на ваш страх і ризик. Документи та довідки, які ви подаєте до адміністративних органів, слід отримати лише офіційним шляхом у відповідних установах, наприклад, у посольстві. Ми наполегливо звертаємо Застерігаємо від використання послуг так званих посередників, які пропонують оформлення документів за гроші. Такі документи можуть виявитися підробкою. Чешські державні установи завжди перевіряють справжність поданих документів. За справжність поданих документів ви несете особисту відповідальність. Тобто не ви, не ваш посередник буде відповідати, якщо це буде якась липа, а ви. У разі надання підробного документу або довідки буде викликано поліцію у справах іноземців для подальшого розгляду ситуації. Якщо, наприклад, документ є частиною заяви на отримання чи продовження дозволу на перебування, така заява може бути відхилена. Тому уважно перевіряйте усі ваші документи і до кого ви звертаєтеся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, слідкуємо разом з вами. І як тільки буде якась інформація, я зразу знімаю відео та воно з'явиться на каналі. Усім мирного неба та удачі! До нових зустрічей. Пока!